Ти маєш бути сильною, емоції – це погано, жаліти себе не можна. І так далі. Досить часто мені потрапляються такі відео в соціальних мережах, і вони в мене щиро всередині викликають сум, тому що велика кількість людей вірить в то. Але давайте розбиратися. Ваші емоції – це нормально. Те, що ви втомлені, сумні, злі, будь-яка емоція – це нормально, нормально, що ви її відчуваєте. Та вона про щось у вашому житті. Це, як мені подобається порівняння, що емоції – це як сигналізація. Та і якщо воно спрацьовує, якщо емоція є, вона про щось. І важливо відслідковувати, чому так відбувається, що не так. І бо потім ця сигналізація ще стає голосніша, голосніша. Так само жаліти себе. Ти маєш право жаліти себе. Та от коли ти втомилася, ти одягла свою, свою піжамку улюблену, купила якоїсь некорисної їжі і там весь день провалялася, жаліючи себе. Та ти маєш право пожаліти себе. Потім ти зібралася, помила волосся, зроб-, так зробила, щоб ти собі подобалася, і пішла далі. Та от це нормальний етап, будь-яка емоція – це нормально, і жаль – це нормально, і до себе жаль – це нормально. Приймайте свої емоції і аналізуйте їх. До зустрічі!